Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Можливо, більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи. Сьогодні твоя свобода. Обрати Бога чи зло, розкрити крила чи впасти, відчути радість чи вкрасти майбутнє у серця свого. Бо ти на землі людина, і вибір в твоїх руках. Прийняти Бога і жити, або сховатись від нього й тужити без спокою у думках. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, вибір твій єдиний, життя на землі єдине, очі твої одні.